Мільйони доплат за бойові, яких не існувало, мільйони гривень власним дружинам, будівництво приватних будинків з використанням військових, імітація військової служби та схеми поборів з бійців, які платили шалені кошти, щоб не проходити службу та не брати участь у бойових діях. Про найгучніші корупційні скандали в армії розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до новин. Командир із Черкащини підозрюється в тому, що без підстави нарахував майже шість мільйонів гривень доплати дев'яносто одному військовослужбовцю. Багатомільйонні винагороди йшли підлеглим, які не брали безпосередню участь у бойових діях. За даними Д Б Р, командир не виконував свої обов'язки та не перевірив, чи дійсно ці виплати були обґрунтованими. Через це держава зазнала збитків на майже шість мільйонів гривень. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Зараз вживають заходів, щоб повернути кошти державі. Окрім того, Д Б Р повідомило про підозру начальнику штабу на Миколаївщині, який допустив безпідставне нарахування бойових виплат військовим, які не брали участь у бойових діях. У червні двадцять четвертого року посадовець доручив займатися нарахуванням виплат підлеглому без достатнього фахового досвіду. І той оформив побратимам винагороду, яка призначається лише у разі безпосередньої участі у бойових діях. Начальник штабу не перевірив дії підлеглого і затвердив документи на виплати. Через це держава втратила понад чотири мільйона гривень. Д Б Р викрило екс-комбрига однієї з бригад Т Р О, який забезпечив підвищені виплати власній дружині за фіктивну участь у бойових діях на суму понад дев'ятсот двадцять тисяч гривень додаткової винагороди. Чоловік влаштував свою дружину на роботу в бригаду, яку очолював, на посаду стрільця, щоб організувати їй підвищені виплати. Аби формально дотриматися закону, подружжя навіть розлучилося, проте перебувало у родинних відносинах. Згодом комбриг залучив до оборудки двох підлеглих командирів підпорядкованих йому підрозділів. Вони складали неправдиві документи про нібито участь жінку в бойових діях на лінії зіткнення. Таким чином, вона незаконно отримала майже мільйон гривень додаткової винагороди. Весь цей час вона несла службу поряд із чоловіком та займалася конярством на спеціальній фермі. Жінка навіть встигла провести два тижні у Польщі, самовільно покинувши військову частину. Колишньому командиру бригади, його дружині та двом підлеглим повідомлено про підозру за володіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Крім цього, чоловіки та ще один підлеглий комбрига підозрюються у службовому підробленні, а жінка – у самовільному залишенні військової частини. Нагадаємо, що в листопаді двадцять четвертого року Д Б Р також викрило полковника медслужби, який допоміг дружині отримати майже мільйон гривень. Полковник медичної служби та військовослужбовець оформлював бойові виплати медичній сестрі, яка залишилася вдома. Полковник домовився з командиром медичної роти та в липні двадцять третього року працевлаштував свою дружину на службу до підрозділу.
Жінка жодного разу не з'явилася на місце дислокації підрозділу, але на підставі фіктивних документів щомісячно отримувала бойові виплати. Таким чином, за вісім місяців нібито служби вона незаконно отримала майже один мільйон гривень. За матеріалами Д Б Р також судитимуть екс-командира Т Р О «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. Вони понад рік будували дім, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Крім того, на Житомирщині судитимуть екс-податківця, який отримував зарплату, імітуючи службу у добровольчому батальйоні. Екс-керівник одного з управлінь Державної податкової служби Житомирської області ще в червні двадцять другого року повідомив своєму керівництву, що нібито уклав контракт. Отримавши необхідні папери, чоловіка відпустили на захист країни із збереженням середньомісячної заробітної плати. Але на службу чоловік не прибув, а натомість весь цей час перебував вдома. Таким чином, майже за два роки такої служби чоловік зміг незаконно отримати сімсот тисяч гривень зарплати в податковій. Окрім того, повідомлено про підозру заступнику командира сто десятої окремої механізованої бригади, який створив схеми поборів з бійців, що ухилялися від служби. З січня двадцять четвертого року заступник командира організував механізм отримання грошей від військовослужбовців, які не бажали проходити службу. За половину зарплати такі особи могли не з'являтися на службу. При цьому деяких із них періодично навіть оформляли бойові виплати. Слідство відомо щонайменше про чотирьох осіб, які регулярно користувалися такою схемою. Збитки державі, спричинені неправомірно виплаченою зарплатою, тільки цим бійцям становить понад два мільйони гривень. Однак кількість учасників схеми може сягати десятків осіб. Протиправну діяльність заступника командира викрав його підлеглий. Він забрав у фігуранта сумку із півтора мільйонами гривень і передав їх правоохоронцям. Щоб помститися, заступник командира бригади спробував шантажувати підлеглого та подав документи про те, що він нібито самовільно залишив військову частину зі зброєю. двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року працівники Д Б Р провели низку обшуків за місцем проживання підозрюваного та його родини. У ході слідчих дій вилучено автомат, який фігурував у справі проти підлеглого, а також кошти в різній валюті на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. Слідство також перевіряє причетність заступника командира до розкрадання в бригаді харчів та іншого майна. Офіс генпрокурора також повідомляє, що в Одесі командира військової частини підозрюють в організації схеми вимагання грошей від підлеглих військовослужбовців. Зокрема, він оголосив, що місячний збір у сумі тридцять відсотків від отримання додаткової грошової виплати за виконання бойових завдань, нібито для забезпечення функціонування військової частини, ремонтування техніки тощо.
Незгодним із такими умовами підозрюваний систематично погрожував відправленням до військових частин, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Силовики задокументували факт отримання командиром вигоди на загальну суму понад чотириста тисяч гривень. От правду кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Сподіваємося, що всі винні будуть покарані. А ви чули про схожі випадки? Напишіть нам у коментарях. Не забудьте підписатись на наш канал та тисніть вподобайки. Ну а у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.